Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 21 квітня 2023 року. З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді газовий котел, український виробник, виробляється в Хмельницьку. Ми завжди про сад да город товар показуємо, а забуваємо про те, що продаємо також другий товар. Бачите, Проскурів термо, модель АОГВ-13, теплова потужність, бачите, все розписано. Маркіровочка. Отакі продають котли наші виробники. Тут дивимося на передній панелі, температуру показує. Довольно простий в роботі, запуску. Не дуже буду углублятися. Поверхностно, як говориться, покажу. Бачите, регулятор, п'єзо для запуска. В комплекті також вот такий вот, так скажем, газовий отвід. Отакий от азбестовий, по-моєму, шнур і два болта для кріплення цього воздуховода. Бачите, яке мощне під'єднання, отакі заглушечки. Давайте так моє нирну, так неудобно поставив. Подивимося отам ззаді. Практично ззаді нема чого такого дивитися. І також, ребята, керівництво з експлуатації. Все подробно тут розписано. Даний апарат предназначений для роздільного підігріву води, для опалення та гарячого водопостачання квартир і житлових будинків заввишки до 10 поверхів. Тобто висотою будівлі до 26,5 метра. Ну і даний кіловат розчитаний обігріти <coughs> на кіловати, як то розносити. Тобто 1 кіловат достатньо для того, щоб потопити 10-12 квадратних метрів. А в нас 13 кіловат. Тобто, считайте, який мощний котел і наскільки, яку площу може отопити.
Так що от показую. Компанія «Електромотор» не тільки продає товари для саду та городу. Багато чого є. Телефонуйте, запитуйте. Ціна на сайтах однакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», зайшовши на наш сайт elektromotor.com.ua або ж за номером телефона 063 426 10 10. Може, ви чого-то не знайдете на сайті, вам допоможуть. Ціни однакові. Но позвонивши за номером телефона 063 426 10 10, знайдете взаєморозуміння. Всім, ребята, добра, тепла. До зустрічі на електромоторі.